Складання металевого корпусу, модель M B чотири, код товару чотири нуль шість, колір чорний. Габаритні розміри: ширина сто п'ятдесят міліметрів, глибина сто тридцять міліметрів, висота п'ятдесят міліметрів. Корпус складається з наступних частин. Верхня кришка корпусу. Вона має П-подібну форму. Матеріал кришки сталь товщиною нуль цілих вісім десятих міліметра. Дно корпусу. Матеріал дна корпусу сталь товщиною один міліметр. І також дві панелі. Їх матеріал сталь товщиною один міліметр. Складання корпусу починаємо з дна корпусу та його панелі. Останнє, що прикручуємо, це верхня кришка. Все, корпус готовий. Дякую всім, хто подивився це відео огляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте та пишіть коментарі. До зустрічі!